Є бомбосховище, по-перше. По-друге, діти не добираються, якщо, наприклад, їхати до Трипутнянської гімназії, потрібно їхати по замінованій дорозі, де є ризик той, що автобус зупиниться в той момент, якщо буде повітряна тривога, по інструкції він має зупинитися, висадити дітей, що вони не налетять на міну і що не будуть у нас жертви. По-третє, е, у дітей новий буде колектив, їм потрібно буде знову пристосовуватися. Ми не знаємо, скільки Трибуднянська та гімназія буде працювати. А Нивецька гімназія зараз по закону, так як ви знаєте, є сорок п'ять дітей і має право ще існувати хоча б на рік. Дайте, будь ласка, нам цей шанс.
Кадровий потенціал, який є у школі на сьогодні, один вчитель читає декілька предметів. Це ж ми сьогодні це відверто маємо казати. Якщо вчитель і читає і хімію, і біологію, і фізику, ну це, це якось неправильно. Ми про дітей е, в першу чергу. І коли в класі сидить четверо, п'ятеро дітей, немає е, класів взагалі, ну, це питання.
В умовах, що мінімальна кількість дітей, так само і Велюнь.
Так, е, е,
Велюнь нас, е, ні, е, на сьогодні в Велюнській школі було шістдесят дітей навчалося.
вісімдесят ще. Всіх підходить. Ну то ж те, але якщо держава ще дає можливість фінансувати,
Так не дає. Так не дає. Держава, е, запам'ятайте, що сорок п'ять дітей – це ризик.
якщо школа, яка має, е, не має сорок п'ять і більше дітей, значить міська рада тоді фінансує отих же самих е, вчителів, зарплату і так далі. Це нонсенс, тому що міська рада зараз не спроможна е, е, виділити такі кошти. За чотирнадцять рішення прийнято.